Флешмоб, присвячений двом знаменним датам – Дню Конституції України та Дню молоді, провели у Карпатах. Участь у ньому взяли майже півтисячі вихованців Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати». Живу карту України створили представники усіх без винятку її регіонів. Ну а кордонами держави стали двадцять п'ять вишиваних рушників, по кожному для двадцяти чотирьох областей та Автономної Республіки Крим. Ці рукотворні обруси, як один із найвагоміших символів цілісності України, згідно задуму втілюють охорону меж країни. Під час флешмобу діти зшили їх докупи синьо-жовтими нитками.
За ними майбутнє. І відповідно, якщо вони так зробили, то відповідно так і буде. І тому дійсно правильно можна сказати, що устами дітей говорить істина. Та карта, яка була зроблена дітьми в Буковелі, вона якраз і говорить про те, що Україна єдина і з Кримом, і з Луганськом, і з Донецьком.
Кожен з учасників флешмобу написав свого листа військовослужбовцям на схід. У конверти до них додали також частинку вишиваної крайки, як оберіг від ворожих куль.
Я думаю, ця частина крайки, яку ми від рушника відрізали, та лист, вони хоч якось морально підтримають наших солдатів і покажуть, що ми тут, на заході України, їх підтримуємо, і ми дуже їм дякуємо, дуже їх любимо. Хай їм Бог помагає.
Я писала подяку воєнним за те, що вони нас захищають, і за те, що оберігають.
Я написав в цьому листі про військовослужбовців. Я їм подякував за, за чисте небо, за те, що вони захищають нашу Україну, нашу неньку. І якщо вони приїдуть, я обов'язково їм подякую.
Саме дитяча небайдужість та емоційність допомогли в проведенні патріотичного флешмобу чи не найбільше, стверджують його організатори. Вони прагнули продемонструвати, попри непростий час, щасливі жити в Україні.